Відчуття вседозволеності та безкарності чернівецьких патрульних, які перейшли усі межі. У чернівцях знову затримали нетвересово патрульного поліціянта за кермо. Вам не соромно про те, що у вас алкоголіки працюють, хабарники працюють. Це пройшло скільки? Два місяці. Ну. За два місяці ви не, не бачили цього документу? Ні, я не бачу. Та що змусило начальника патрульних чернівців тікати від люстратора? Ну не ходіть за мною. Ну як це не ходіть? <ристо> ну Не чекайте. Це друга частина люстратора на Буковині. Ми починаємо. Відіть і Цей випадок мені ну Це було декілька годин вночі. Олександр Докіїн, журналіст місцевого телеканалу, розповідає свою історію знайомства з роботою патрульних чернівців. Знімаючи черговий сюжет для новин, він і його оператор були здивовані поведінкою копів. Утримав редакційне завдання. Ми поїхали до готелю Київ. А що ми побачили? Значить, декілька екіпажів поліції. Просять, щоб значить, складати протокол. Одною з причин було те, що в нього не було не був підсвічений задній номер. Згодом водія запідозрили в алкогольному сп'янінні. Однак, зафіксувати на камеру, як чоловік проходив алкотест, журналістам заборонили. Ми провідити. Ми можемо десь ви ви сторони. І тут почалося. Поліцейський почав світити нам в камеру. Так, так, заберіть, будь так, ласка, Да? на вимогу. Патрульного поліцейського відійдіть... Пане, пане патрульне поліцейське, назвіть, будь ласка, статтю, якою ви керуєтесь в даний момент. Можливо, дійсно, вони не хотіли, щоб ми бачили, як вони заповняють цей протокол. Можливо, в цьому протоколі було щось таке, що самі зрозуміло усвідомили, що вони порушують законодавство. А поки оператор намагався з'ясувати свої права, яким нямає... законом ви керуєте? Статтю закону, будь ласка, в... якою ви зараз керуєте? Руки заберіть від мене. Один, один із патрульних вирішив продемонструвати силу. І оператор знімає. Поліцейський бере і відштовхує мого оператора. Просто ні з того, ні з цього. Був бордюр, добре, що був бордюр. І через це оператор ну, взагалі чутно ну, не впав. На захист представників ЗМІ став інший чоловік. Попросив поліції аргументів, як, ну на якій основі вони діють ті чи інші е, свої дії ну, роблять. Да? Ніяк не відповіли. Чому вони чому штовхнув журналіста? Спитав реакція була миттєвою. Фактично, лише за одне слово ганьба. На людину одягли кайданки і відвезли до відділку поліції. Питеся у чути, розумієте, ви безпідставно застосовуєте засоби. за що, скажіть, будь ласка, що з людиною зробили? За те, що ви толкали журналіста, і він вам крикнув що це ганьба. Забігаючи наперед, варто сказати, що тест на скляніння водія показав нулі. Дякую. Ноль. Ні, ні. А... Як... На апараті показали, що ви не вживали, значить ви не вживали. Ну то й все. також у цій справі. Є судове рішення, де чоловіка, який заступився за журналістів, визнано невинуватим. А постанову інспектора поліції дикого про непокору працівникам поліції скасовано. Та чи поніс покарання Владислав Дикий за свої дії? Я запитав про це у його безпосереднього керівника, головного Чернівецького патрульного. Ну не ходіть за мною. Ну як це не ходіть? Ну не тікайте. Та про це замить. А зараз іще декілька історій про суворі будні, тамтешніх копів. Ні, Я себе не вважаю. Ні, Я не рахую себе вино на ваших екранах. Буковинська представниця правопорядку. Уляна лікар. Где-то в кінці сентября прошлого року була встановлена действуюча співробітниця поліції, патрульної поліції Черновцов. По фамілії лікар Ульяна і у неї обнаружились признаки алкогольного оп'яніння. І вже за звичною практикою розповідає місцевий журналіст Дмитро Сало цей факт керівництво патрульних міста вирішило приховати. Це ніде не засвітілося, ні інформацію ніде не викладували. І лише завдяки пильній увазі з боку журналістів та місцевих активістів справа мала продовження. Вона була признана виновною э, в совершення цього адміністративного правонарушення і, соответственно, була наказана лишенням прав э, сроком на один рік і штрафом десять тисяч двісті гривень. Ось це рішення суду. Я не рахую себе, винову. Не допомогла й апеляція. Рішення лишилося без змін, як казалось би, е, діло е, завершилось, Діло завершилось нормально. Е, всі ждали, коли ж патрульна поліція, все таки привселюдно е, скажуть, що ми її уволили. Але найцікавіше попереду ви будете шоковані. Буквально в кінці января місяця. Ми всі узнаємо, така шокуюча для нас, для всіх новина була, що у Яна Лікарь відправлена. На повищення по службі. А працює Уляна Дмитрівна тепер не де небудь а увага у головному управлінні Національної поліції Чернівецької області. Ну що ж, ходімо її пошукаємо. Скажіть, будь ласка, нам потрібна лікар Уляна Дмитрівна. Така працює у вас? Працює. А на якій посаді вона працює? Ким нині працює колишня патрульна. Нам повідав начальник кадрового забезпечення обласної поліції. До нас сюди в головне управління національної поліції Чернівецької області вона прийшла по переводу, тобто, це не новий прийом. Ким, якщо можна дізнатися? В секторі організації діяльності ізоляторів тимчасового тримання як патрульній Уляні лікар вдалося уникнути звільнення, ба більше ще й отримати підвищення. Рецепт успіху пояснює її колишній начальник. Після того, як нам стало відомо про те, що лікар Уляна Дмитрівна була зупинена даними працівниками, по ній проводили службове розслідування. Угу. Вона була відсторонена від займаної посади. Угу. Так, угу. потім е, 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 нам потрібен був. А нам потрібно було рішення суду для того, щоб чітко написати в висновку в подальшому, чи ми звільняємо її, ну щоб зрозуміти, які рішення по ній прийняти було. так. От службове розслідування було припинено в той момент. Лікар Уляна Дмитрівна виявила бажання. Служити в іншому підрозділі, не у патрульній поліції України, і її перевели в інший підрозділ. І ви були згодні з тим. Я хочу були зазначити роботи так, я, я хочу зазначити, що управління патрульної поліції а ми не приймаємо а ми не в а ми а ми не характеристику на неї якусь писали, наказів. про те, що ця людина ну, вживає алкогольні напої. Вам це не цікаво на момент, на момент, коли я я писала неї характеристику, на рішення суду ще не було. Те, що на момент переведення уляни лікар суд першої інстанції виніс рішення про її винуватість, виявляється, добре знали і в головному управлінні поліції, але цей факт просто проігнорували. Формально рішення суду вступає в силу після е, рішення апеляційної інстанції. Однак, ті особи, які зацікавлені в тому, е, щоби в повній мірі об'єктивно надавати усю інформацію про людину супровідні документи, на яку вони видають, вони мали зазначити про те, що станом на сьогодні відбувається адміністративне провадження відносно такої-то такої-то особи. Однак, як пояснили в обласній поліції, вони не бачили не те, що першого, а й навіть остаточного рішення суду. На той час, коли вона переходила до нас, була переведена з управління патрульної поліції головне 에... управління Національної поліції у Чернівецькій області рішення, що по результатам службового розслідування не завершено було. А рішення суду було вже? Апеляція тоді була. Апеляція. Так. Коли ви отримали апеляційне рішення? Апеляційне рішення ми не отримали. Тобто, знову ж таки, я так розумію, що оцей документ ви бачите вперше <звіток> також, так? Так. Це рішення було 23 грудня 16-го року. Сьогодні ми маємо яке число? 24-те. Чого Січ, лютого? Люто. Це пройшло скільки? Два місяці. Ну. За два місяці ви не, не бачили цього документу? Ні, я не бачу. Вам знову ж таки не цікаво, не було часу. як? І вже вкотре на камеру люстратора нам обіцяють розібратися. Вже навіть є. Проект наказу про призначення службового розслідування, виходячи із цієї інформації, яку ви мені представили сьогодні. За результатами службового розслідування керівником буде прийнято рішення. Дивіться далі. У Чернівцях знову затримали нетвересового патрульного поліціянта за кермом. Не алкоголем єдиним допінг для Чернівецьких патрульних. Даним транспортним засобом керував працівник управління патрульної поліції міста Чернівці в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Хто відмазує перевертнів у погонах? Ви можете писати, якою редакцією у ПАПу ви користувалися, коли виносили постанову по мен Обличчя та прізвища, які ви маєте знати. Будь ласка, поясніть мені, куди ви тікаєте? Я не буду замовку. Куди ви <клітить> йдете? Патрульна поліція інша. Шогим у кабінеті. У Чернівцях знову затримали нетверество патрульного поліціянта за кармом. Вам не соромно про те, що у вас а, алкоголіки працюють, хабарники працюють. Це пройшло скільки? Два місяці. За два місяці ви не, не бачили цього документу? Ні, я не бачу. Ну не ходіть домови. Ну як це не ходіть? Ну не чекайте. У Чернівцях знову спіймали ще одного інспектора поліції цього разу під наркотиками, що, власне, підтвердило і керівництво. Даним транспортним засобом керував працівник управління патрульної поліції міста Чернівці в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. На сьогоднішній день проводиться службове розслідування. І коли ми готували цей матеріал до ефіру, стало відомо, що адмінпорушника Миколу Мендришору виправдав суд. За рішенням судді Тетяни Олексюк максимальна увага. Поліція не мала права зупиняти водія та складати постанову про наркотичне сп'яніння. Адже як пояснила її честь, таке право за законом є лише у колишньої міліції. Такий політ проводиться в присутності працівників міліції зміни щодо того, що працівникам поліції проводиться такі погляд. Це значення законом внесено не було. Однак це завідомо неправдиве пояснення. Адже суддя, виносячи таке рішення, вона опиралася на статтю 266 Купапу, але старої редакції. Чим в принципі винесла неправосудне рішення в новому Купапі. Чітко зазначено слово поліціянти. Ну тож, відтак іде підвіна понять. Але чим керувалася сама суддя? Я поцікавився безпосередньо у неї. Ви мені можете пояснити, якою редакцією Купаку ви користувалися, коли виносили постанову по Мендришоті? Вам відомо про те, що з 2015 року до Купаку внесені зміни, де слова міліція замінені на поліцію. В постанові все написано. То про яку міліцію ви кажете, коли в законі чітко зазначено, що не міліція, а поліція. Я вам дякую за урок. Це не урок, це запитання до вас. Ви як суддя, повинні все. знати. Що в Україні діють е, чинні якісь закони? Чому ви керуєтеся старими якимись редакціями? Володимир все. Звідки ви ту міліцію взяли? Ви що не знаєте, що в нашій країні е, вже давним-давно діє поліція? Ну як так? Ну ви де ви живете? Ви на ті планеті? У мене для вас все? Звичайно, таке знущання судді над законом має отримати чітку оцінку. Тож я особисто звернувся до Вищої ради правосуддя, щоб там оцінили дії Тетяни Олексюк. Втім, і це ще не все. У Чернівцях знову затримали нетверество патрульного поліціянта за кермом. На ваших екранах інспектор поліції Анатолій Герман Засобом масової інформації звітує про свою віддану роботу в поліції, наголошує на суворому дотриманні законів. Особлива увага також покладається на користування мобільними телефонами за кермом, оскільки водії напевно забули, що заборонено спілкуватися по телефону. Його. Увага! У стані наркотичного сп'яніння зупинили колеги. Він став третім поліцейським під кайфом, якого впіймали за останніх півроку у Чернівцях. Що також підтверджує керівництво. Інці е, ну, інформація а по ньому розслідування, я особисто був. Ви уявляєте собі цю картину. У вас там що? Всі під дією чогось? Чи хабарники? Ви ж пам'ятаєте Юрія Борука. Нам попався матеріал, знятий громадянином Ізраїля, який дав на вимогу ну, працівника ще тоді міліції. Хоча то вже була поліція в прихідному етапі. Він дав йому е, хабар за нібито, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Хабар в розмірі більше там двох тисяч гривень. Всю передачу цих е, грошей він візняв на свою камеру. На цих кадрах Юрій Борук, екс-ДАІшник, а нині патрульний нової поліції чернівців. Ну як вам таке? А зараз приготуйтеся до справжнього шоу. Ми були в шоці, що коли побачили цього працівника е, в формі нової патрульної поліції. А як ви прийшли в поліцію, зі Чому? Це мені просто інтересно. Ну, я вас просто знаю, завершу... що... Я вас ще знаю, здаю. Просто цікаво, як ви поліції нову прийшли. Завше всі їсти. Я вас зрозумів. З пів противников. Він був настільки чесним та порядним, що коли брав хабарі, то навіть мав свою гнучку систему знижок для водіїв. Посмотрите, я вам дам, щоб ви могли покушити. Как воно теж не буде тут Візьміть, покушайте. покушуємо. І більше того, він не просто був простим рядовим патрульним поліцейським. Він був призначений на одну із керівних посад в службі моніторингу патрульної поліції. І тут увага, щоб ви розуміли, служба моніторингу це той орган, який виявляє корупціонерів і хабарників серед правоохоронців. Це як щуку кинути у річку. Даний відеоматеріал я бачив, він був висвітлений в багатьох соціальних мережах? Були письмові звернення від громадян аналогічно. Відео з хабарем ілюстратору коментує заступник начальника патрульної поліції Чернівців. Ви тільки послухайте. На той момент, коли здійснювалася зйомка даного відео, ми чітко по формі бачимо, що це не є працівник патрульної поліції. Ні для кого не секрет, що були якісь певні рамки, були певні плани, які виконувалися. Постає питання: а як же такий співробітник взагалі потрапив до Ганів нової реформованої поліції відповідь і тут у заступника знайшлася. Яким чином як ви вважаєте, дана особа могла пройти переатестацію, якщо, наприклад, вважати такий випадок був? На рахунок перетестації набором усіх кадрів, які зараз працюють в управлінні патрульної поліції, займалася відповідна кадрова комісія. В склад цієї комісії не проходив жоден з діючих керівників управління патрульної поліції. А у відділі моніторингу запевнили, все перевіряють, все нормально стверджувати, що працівник поліції теперішній Борук, як ви говорите. Є злочинцем, я не можу і не буду. А, не каже, що злочинець. Я питаю, чи службову перевірку ви як управління патрульної поліції? Перевірка за даним фактом проводиться. Е, Інформація передана. У нас є відділ моніторингу, який. Зачекайте, будь ласка. Тим і... саме, моніторингом проводиться. Так. Що там перевіряли, не кажуть. Навіть начальство чомусь про це ні сном, ні духом. Ви службову перевірку проводили, чи вам це не цікаво? Ви службову перевірку стосовно Бурака Ні, Поки переводили? не проводили ще. О, да? а чо? Так. А чого не проводили? Вам не цікаво, що у вас хабарник працює? Вам не цікаво, що у вас хабарник чекаємо працює? Ми рішення прокуратури, а далі буде працювати. А чому ви ще щось загад. чекаєте? Ви як керівник не можете приймати ніяких рішень? Ми Вам можем, не сорвано, про те, що у вас Алкоголіки працюють, хабарники працюють. Скажіть, будь ласка, ви називаєте хабарниками кого зараз? Людину, яка бере хабарі. Де а, є чітко зазначено, що Юрій мені. Борак брав хабарі? Скажіть, будь ласка, мені. ви, вибачте, сліпий, чи ви е, чи ви не хочете бачити того, що є? Я вас запитую, де є зазначено? Добре, за відповідями йдемо знову до прокуратури Чернівецької області. У нас надійшло на початку лютого е, з управління патрульної поліції, адресовано їм громадянином звернення, в якому викладалися факти, про які ви говорите. На жаль, замість проведення службового розслідування, управління патрульної поліції це звернення нам. Відповідно, ми його повернули в управління патрульної поліції для проведення службового розслідування. У випадку, якщо буде встановлено е, дані для внесення до єдиного реєстру, вони будуть внесені. Ні, ну це якийсь футбол або переведення стрілок. Прокуратура спихає на поліцію. А поліція. А ми Соматним. чекаємо рішення прокуратури, а далі буде А будемо Чому проводити ви ще щось чекаєте? Вивчивши це звернення і встановивши, що? Є необхідні все таки здійснення управління патрульної поліції. Відповідних дій воно було повернуто в управління патрульної поліції. Даний виконавець не побачив в цьому зверненні складу кримінального правопорушення. Ну, відповідно, значить були відсутні е, достатні дані. Да. Ви що там сліпі? На цьому відео немає ознаків злочину. Були відсутні е, достатні дані. Да. Все, що відбувається, пояснює Іван Ліберман. Просто прокуратура не хоче займатися цією справою. Причини ще потрібно з'ясувати. Однак це чітко говорить про службову недбалість згідно статті 214 кримінально процесуального кодексу. Однозначно вказано, що якщо стала відома інформація з будь-якого джерела про те, що є наявні ознаки вчинення злочину, негайно вносяться відомості в ЄРДР. Безперечно, цієї лише однієї заяви уже достатньо, щоб за її е, інформацією вносити відомості в ЄРДР, уже потім розбиратися, є склад злочину чи немає, проводити там додаткові якісь службові перевірки чи не проводити. Однак кримінальне провадження. Повинно було би бути. І це ще не фінал. До заявника, тобто Віталія Матьоцького, прийшла ось така відповідь з управління патрульної поліції Чернівців. Підстав для проведення службового розслідування відповідно до інструкцій, затвердженої наказом МВС, немає. Весело! Ганфа! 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 Ведіть повідом! Пішу, пішу. Пішу, пішу. Пішу, пішу. Пішу, пішу, Як за слово ганьба, опинитися в кайданках та поїхати до відділку поліції? Що ви безпідставно застосовуєте засоби? Застосовує. За що? Скажіть, будь ласка, людина зробила за те, що ви толкали журналіста, і він вам крикнув за це ганьба. І ніяких тобі вибачень. Ба більше суд визнав дії патрульного дикого неправомірними та скасував постанову про непокору працівникам поліції. Та чи поніс покарання Владислав Дикий за свої дії? Запитую його керівника. Ви представник держави, одної Будьте з глупо влади, ви керівником патрульної поліції несете відповідальність так, за дії ваших працівників. Я вас запитую, так. надягаючи кайданки на людину, яка каже слово ганьба Дякую чи є вам. це нормально? Ні, ні, ні. Куди ви йдете? Сто куди тікаєте? Цього разу головний патрульний міста замість виправдань вирішив втекти. Давай. Біганина вийшла довгою і показовою. Ви маєте це бачити. Куди ви йдете? Стійте. Це не обличчя працівника поліції. Стійте, куди ви тікаєте? Будь ласка, поясніть мені, куди ви тікаєте? Я не буду за вас Куди ви йдете зараз? Вас люди чекають, подивіться, тут і зібралося. зі збралися. Вам не соромно? Вам не соромно. За що? За те, що ви зараз себе так ведете. Я веду себе нормально, чим я себе веду. Ви тікаєте від преси, від людей. Від якої преси? Куди я тікаю? Від мене особисто. Я вам задаю чітке питання. За слово ганьба, треба одягати кайданки? Там, крім слова, ганьба були ще е, були ще протиправні дії. Які саме? А, за що її була застосовані способа саме кайдан? А які саме були дії? Можете пояснити? Чому суд визнав цю людину невинною тоді? Я не знаю. А які саме дії були, що зобов'язані були кайдан подягати, Які? Кусався, бився цей чоловік, не знаю, може там погрожував, пістолетом чи, чи чимось. Які були незаконні дії? Для того щоб одягати кайдан. Я не буду з вами спілкуватися. Я вас допомогу. запитую, чому ви не можете відповісти? Це що таке складне питання для вас? Ні, я не буду просто просити. Ну, ви ж мені кажете, що були якісь незаконні дії. Які сам ви ведете себе просто-напросто негідно працівнику поліції, начальнику управління патрульної поліції міста Чернівців. Вот. Вам ганьба. кайданки будете одягати на мене? Ну ви ж ведете себе недостойно. Ганьба! Ну послухайте, ганьба! Одінете кайданки на мене? От хлопці ваші патрульні, може хай на мене кайданки одінуть. А Все. я з вами не спілкуюсь, просто. Ну не ходіть за мною. Ну як це не ходіть? Ви ну, не тікайте, ми з вами їх на побачимо, знаєте, я ходимо туди, сюди. До речі, і сам Олег Йосипів не без гріха. Суд виносив рішення відносно вас. Як керівника поліції, про те, що ви відмовлялися неодноразово надавати відео з нагрудних камер е людям, яких звинувачували по стовопятій статті КУАПу, а саме десь непокора не працівникам поліції Да. Відносно вас є рішення такого суду? Є звичайно. Ви сплачували штраф? Так, я сплатив штраф. Як вам не соромно? Ні, мені не соромно. Це про нормальна суду, поведінка це, начальника. Це, це, яка саме? Скажіть А те, будь що ласка. ви порушили закон. Чим саме я порушив закон? І рішення суду про на те, що вас про стягнути що? штраф. Скільки з вас штраф стягнули? 700. Сума сума яка була. 800 гривень. 800 гривень так, ви заплатили. Так, так? оплатив. Так. За що так я не ховався, я пішов оплатив штраф. А за що ви його заплатили? За те, що суд прийняв таке рішення? Яке рішення? А, Яке рішення? ми в подальшому оскаржуємо? А, ви оскаржуєте. Але так. штраф заплатили. до чого ви оскаржуєте, якщо штраф заплатили? Де ви оскаржуєте? Ви апеляцію програли. Де ви будете оскаржувати? Я чи в, в цьому розгорю. випадку касація касації немає? І... Коли готувався матеріал, ми таки отримали офіційну інформацію щодо службового розслідування по п'яній патрульній уляні лікар. За результатами службового розслідування, значить, комісію прийнято рішення, як е, у вигляді весну. Що, що? Ви її звільнили? Її не звільнили, але це я кажу, по мірі по притягу до дисциплінарного, це один із тяжких видів дисциплінарного покарання. То в чому полягає покарання у вигляді неповної службової відповідності? Може, ви її хоча б позбавили премії? Чому полягає це дисциплінарне стягнення? Ви її пожурили? І сказали, що так більше робити не можна. Чи вона буде звільнена, за власним бажанням, чи ви в подальшому будете її звільняти, тому що вона не відповідає за імені писати писаті? Але, е ну, це зовсім не пожурило. Як я сказав, це один із тяжких видів покарань. Далі йде вже звільнення, але вона не звільнена. Вона е до неї застосований такий вид дисциплінарного стягнення. Це просто театр абсурду. Складається враження, що на Буковині поліція вправно робить тільки одне. Не проміняємо совість на хабарі й посади. Сьогодні потрібні дії, бо завтра не буде ради. Ми ж називаємо це двома словами: прокляття системи. Це були чернівці, висновки робіть самі. Але ми звертаємося до міністра внутрішніх справ та керівника національної поліції України, аби й вони не тільки звернули увагу, що коїться в регіонах, а й відреагували належним чином. Тож чекаємо на офіційну реакцію.